Якщо ти втомився від водяного знака Sora два або будь-якого іншого додатка на своїх відео, я навчусь тебе швидко і безкоштовно його видаляти. Ви заходите в Google і пишете Unwatermark A I, а потім клікаєте на перший варіант.
Потім, коли ви заходите на веб-сайт, у верхньому лівому куті натисніть на перший варіант. У розділі «Відео» оберіть опцію Video Watermark Remover.
Потім завантажте відео у цього розділі. Коли відео завантажено, праворуч виберіть опцію Rectangle і позначте ті частини відео, де є ярлик або водяний знак Watermark.
Робіть це уважно, тому що якщо помилитися, ваше відео буде мати неправильний вигляд. Виконуйте з терпінням і обережністю.
Після завершення виділення частин з водяним знаком натисніть Generate і зачекайте, поки штучний інтелект виконає свою роботу. Тепер воно зробило наше відео без водяного знака і надало нам два відео. Перше оригінал з водяним знаком, друге без водяного знака. Тепер ми можемо завантажити відео без оплати.
Бачите, як це було просто? На моєму каналі я легко навчаю вас користуватися штучним інтелектом, щоб ви могли легко все зрозуміти. До речі, не забудьте підписатися.